Мої вітання! Починайте свій день з інформаційної зарядки, де ми говоримо про важливі, актуальні та цікаві новини зранку. Сьогодні одинадцяте вересня, четвер. Отже, починаємо інформаційну зарядку. Європейський Союз, Польща, там вони висловлюють стурбованість з приводу цього російської атаки дронів на територію Польщі. Росія, коли побачила, як пишуть іноземні ЗМІ, таку ніби серйозну реакцію, все заперечує і готова до консультацій з Польщею. Ну, ми знаємо, що там ніби були варіанти, що це має відношення Україна до оцього вторгнення в повітряний простір Польщі. До речі, слід зауважити, що велика частина поляків вважає Україну винуватою у цій ситуації. Отже, побачимо, які будуть консультації з Польщею, чи будуть вони взагалі, і яка буде подальша реакція Європейського Союзу, НАТО і самої Польщі, бо, на мою думку, вона, м'яко кажучи, є неадекватною. Сполучені Штати Америки. Трамп схвалив продаж Фінляндії ракет класу повітря-повітрю на суму в один мільярд доларів, щоб вона могла себе захистити від поточних і майбутніх загроз. Безумовно, що це пов'язано саме з російською агресією в Україну. І у дві тисячі двадцять третьому році Фінляндія, до речі, і, нагадую, вступила до НАТО, до того була багато-багато років нейтральною державою. Радбез ООН, який мав вчора провести екстрене засідання на вимогу Алжиру, Пакистану щодо ізраїльських ударів по Катару, перенесли на сьогодні. Це було зроблено на прохання прем'єр-міністра Катару, який хотів би взяти участь у цьому засіданні. Ну, ще невідомо, чи він буде там присутній особисто, чи це буде відеозв'язок. І сам прем'єр-міністр Катару заявив, що Нетаньяху має бути притягнутий до відповідальності за ті удари по Катару. Також прем'єр-міністр Катару заявив, що зараз Катар переглядає свою участь як посередника у мирних перемовинах між е, Ізраїлем та Хамасом. І також він підкреслив, що тепер доля заручників ізраїльських, які перебувають у Хамасу, ну, залишається невизначеною. У Непалі, у Непалі колишня голова Верховного суду стане тимчасово прем'єр-міністром, тобто вона очолить Непал у цей перехідний період. Бо вчора в середу армія взяла контроль над столицею Непалу Катманду, і військові провели перемовини, зокрема, із протестувальниками. Ну і протестувальники погодилися, що колишня голова Верховного суду Непалу стане тимчасово на чолі Непалу в цей перехідний період. У Сполучених Штатах Америки був вбитий Чарлі Кірк, це такий впливовий інфлюансер серед такої протрампівської молоді. Ну, пишуть, що він відіграв значну роль, щоб залучити молодь, і вони проголосували за Трампа на президентських виборах. Особисто Трамп написав про те, що він все-таки від поранення загинув. Це сталося, коли він виступав у кампусі в одному університеті в штаті Юта. Ну, так чи інакше, пишуть про те, що ну, США може чекати такі, таке політичне насильство, і воно може збільшуватися. Ну, а сам Трамп і республіканці закликають до рішучих дій проти ультралівих, яких звинувачують у вбивстві Чарлі Кірка. І тепер ситуація щодо клімату. В Адіс-Абебі в Ефіопії вчора завершився клімат Африканського Союзу, саміт Африканського Союзу щодо питань клімату. Вони прийняли рішення, щоб узгодити свою політику, бо має відбутися саміт ООН в Бразилії в листопаді дві тисячі двадцять п'ятого року. Ну і Африканський Союз прийняв рішення, що Африка має стати такою промислово потужною і там має бути дуже розвинута зелена енергетика. От такі новини на ранок четверга, одинадцятого вересня, хотів вам повідомити у програмі «Інформаційна зарядка». День тільки починається. Я бажаю всім енергійного, а головне вдалого дня. Все буде Україна!